Криворізький журналіст і поет Олег Пономарьов розповідає, намагається кожен ранок розпочинати з ранкової руханки. Далі за розкладом пробіжка до річки. На перший погляд, це звичайний режим людини, яка веде здоровий спосіб життя. Але незвичайним у цьому переліку є пірнання в холодну воду. До таких занурень багатодітний батько долучив і всю свою сім'ю.
Раніше купався на водохрещу, як усі, років двадцять тому почав. Потім, як почав, почав жити тут поряд зі ставками тут, почав ходити кожен день. Потім залучив до цього всю свою родину. У мене сім'я, дружина, п'ятеро дітей, всі купаються.
Згодом, коли Олег привчив свій організм до холоду і міг провести у крижаній воді близько півгодини, отримав від знайомих пораду зареєструвати це досягнення у Книзі рекордів України. Та просто перебувати у воді і мовчати – це не про мене, жартує Олег. Отож удосконалив процедуру, став читати вірші на пам'ять, стоячи по шию у крижаній купелі.
Та ще й мороз безжалісно скубе, але чекає тут на мене справжнє диво. То ополонка, ванна крижана. В її обіймах дещо особливих є молодості вічна таїна.
Тоді, два роки тому, реєстрація рекорду залишилась тільки в думках із зрозумілих причин.
Два роки тому я це зробив, на відео записав, і в мене там вийшло сорок хвилин. Я сидів сорок хвилин, на пам'ять свої вірші читав. Але не встигли зареєструвати, почалося повномасштабне вторгнення, війна.
Та пройшов певний час, і ідея знову захопила Олега Пономарьова. Каже, готовий спробувати встановити такий оригінальний рекорд. Тим паче представники Книги рекордів України запросили його до столиці. Отож, уже шостого січня криворізький морж, журналіст і поет вирушить до Києва.
Ми списалися з ними, і вони кажуть, що ми готові зареєструвати, але вам треба приїхати до нас <laughs> на водохрещу і перед журналістами там це все показати, як ви це все робите. О, то я зараз опять тренуюсь, тому що я не тренувався. Я ну, приходжу купатися, там, як звичайно, можу там п'ять хвилин поплавати, там десять. О, але на півчаса йти це дуже, ну, ризиковано, дуже складно.
Для тренувань уже не так багато часу. Утім, криворіжець вірить, йому все вдасться. Свій майбутній рекорд Олег Пономарьов хоче присвятити Володимиру Коржаку, заслуженому тренеру України та засновнику бійцівського клубу «Барс». Олег був особисто з ним знайомий і саме йому завдячує своїм захопленням водними оздоровчими процедурами. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.